За декілька тижнів українці зустрічатимуть Різдво Христове та Новий рік. І традиційно ці свята не обходяться без головної прикраси – зеленої ялинки. Символ зимових свят можна легально та недорого купити на ринку у Рівному. Вартість ялинок порівняно з минулим роком зросла приблизно на 100-200 гривень. Пані Любов каже, поспішати купувати зелену красуню не варто, та й вартість перед Новим роком, думає вона, все-таки знизиться.
Я на ринку купляю ялинку кожного року. Ну, цього року десь за 200 гривень розраховую, яка маленька, яка буде, така буде. Не купляла ще цього року. Того року купляла, на 150 вложилася того року. От. Перед самим Новим роком то вони зовсім дешеві тоді, 30 числа.
Є й ті, які вважають, що ялинка не є головним атрибутом свята, та й взагалі зараз недоречна.
Не святкуємо і ні коляди, ні Новий рік, обичний день. Для дітей цукерки в магазині, колбаска, м'яско, салатики. Це вже кацапське йде, якби. Дід Мороз, йолка.
Продавчиня Ірина торгує на ринку соснами та ялинами. Розповідає, великий попит на сорт ялинки Нордмана.
Мотанки – це ось такі ялиночки, мотані з гілочок. Маємо сосну від 100 гривень і до 800, найвища. І маємо привезеного сорт Нордман Данія від 1500 до 3,5. Вже не перший рік торгуємо, і вони йдуть на попит із-за того, що вони не скидають іголку. Вона може пожовтіти, але не скине іголку свою. Ну, не кожен може дозволити собі купити, тобто за таку ціну таку ялинку. Купують і такі, і сосни, і ялину лісову, звичайну, і нордмани. Потрошку, все потрошку йде.
Рівнянин Микола з року в рік купує хвойне дерево на ринку та стверджує, незважаючи на ціни, купувати буде справжню ялинку.
Можна купити штучну, але для того, щоб було свято і щоб був той запах лісу, от, то ми завжди стараємось купити. Ще не купував, ще навіть цінами не цікавився. Ми стараємось так уже поближче до Нового року, щоб вона не зів'яла і радувала. Час важкий, от, але ну, якщо є діти, дорослі можуть, ну, якби не обов'язково, але якщо є діти, а діти хочуть свята.
До слова, на ринку усі ялинки мають спеціальні чіпи, що гарантує їхню легальність. Торгуватимуть хвойними до 31 грудня. Сніжана Твардовська та Валентин Злиденний, телеканал ITV Media Group.